Є ім'я, що рушить гори, прокладає морі шлях, приносить в битвах перемогу на моїх очах. Там, де віра непохитна, Голіаф не має сил і розриває всі кайдани, хвала святих. Сила імені Христа прокладе нам знову шлях, переможе ворогів, всі рани зцілить. Сила імені Христа навіть смерть перемогла, проголошую знов я, ти Бог всесильний. Проганяє страх надія, я співаю у вогні, буду молитися сміливо, бо смерть ти переміг і дав тріумф мені. Сила імені Христа прокладе нам знову шлях, переможе ворогів, всі рани зцілить. Сила імені Христа навіть смерть перемогла, проголошую знов я, ти Бог всесильний. Ти не відступиш, Бог, йдеш впевнено вперед, вся сила лиш тобі, і твій ворог тремтить. Ти досі Бог чудес, що обіцяв здійсниш, бо ти незмінний Бог у віках назавжди. Царство твоє гряде, пробуджує нас дух, повернеш землю ти, яку ворог забрав. Ти досі Бог чудес, що обіцяв здійсниш, бо ти незмінний Бог у віках назавжди. Сила імені Христа прокладе нам знову шлях, переможе ворогів, всі рани зцілить. Сила імені Христа навіть смерть перемогла, проголошую знов я, ти Бог всесильний. Проголошую знов я, ти Бог всесильний. Проголошую знов я, ти Бог всесильний.
Дорога церква, Ісус Христос є нашим Спасителем. Він помер на хресті, забравши весь наш гріх. Потім воскрес і дарував всім нам надію на вічне життя. Це істина, якою ми живемо, це Євангеліє, яке змінює нас. Про це пише апостол Петро в своєму посланні. Він пише про зміни, які, до яких призводить Євангеліє. Отож, відкриваємо перше соборне послання святого апостола Петра, перший розділ з тринадцятого віршу. Будемо читати послання апостола Петра, перший розділ, тринадцятий вірш. Тому-то, підперезавши стегна свого розуму та бувши тверезі, майте досконалу надію на благодать, що приноситься вам в з'явленні Ісуса Христа. Як слухняні, не застосовуйтеся до попередніх пожадливостей вашого невідання, але за святим, що покликав вас, будьте й самі святі в усім вашім поводженні. Бо написано: будьте святі, я бо святий. І коли ви Отцем звете того, хто кожного, незважаючи на особу, судить за вчинок, то в страху провадьте час вашого тимчасового замешкання. І знайте, що не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного чистого ягняти, що призначений був іще перед закладинами світу, але був з'явлений вам за останнього часу.
Через нього ви віруєте в Бога, що з мертвих Його воскресив та дав славу Йому, щоб була ваша віра і надія на Бога. Послухом правді очистьте душі свої через Духа на нелицемірну братерську любов і ревно від щирого серця любіть один одного. Бо народжені ви не з тлінного насіння, але з нетлінного, Словом Божим живим та тривалим. Бо кожне тіло, немов та трава, і всяка слава людини, як цвіт трав'яний. Засохне трава, то й цвіт опаде, а слово Господнє повік пробуває. А це те слово, яке звіщене вам в Євангелії. По-перше, Петро каже підперезати наш розум. Ми повинні вибрати наш напрямок і не звертати з нього. За будь-яких обставин ми повинні дивитися на Ісуса Христа. Як слухняні, не застосовуйтеся до попередніх пожадливостей. І далі, будьте святі, я бо святий. Всі ми розуміємо, що на землі ми ніколи не станемо повністю святими. Але це не значить, що ми не повинні бути такими. Бог є святим, і Він очікує, що ми, як слухняні діти, будемо наслідувати Його. Так ми продовжуємо падати, грішити, але навіть в такі моменти ми повинні вставати. Ми повинні дивитися на того, хто відкупив нас. Уявіть, що ви раб. Ти не можеш буквально нічого вирішити. Якщо тобі щось кажуть, ти це робиш. В тебе немає своєї власної волі. Але от вас викупили. Ви сто відсотків будете щасливими, але потім ви зрозумієте, що треба щось робити, треба, ну, якось заробляти на життя. Життя на свободі, ну, не буде легким. І, можливо, ви навіть захочете повернутися до попереднього стану, повернутися в рабство. Як приклад можна навести життя ізраїльського народу. Господь вивів їх з Єгипту, де їх просто використовували, експлуатували як рабів. В пустелі не були ідеальні умови, але вони хотіли повернутися туди, де було набагато важче, де вони були рабами. Вони хотіли повернутися в Єгипет. Часом ми теж можемо захотіти повернутися до гріховного життя. Нам буде здаватися, що там краще, що там зручніше. Але в такі моменти ми не можемо думати розумно. І все, що нам потрібно, це дивитися на Христа і пам'ятати, яку ціну Він заплатив, щоб дати нам цю свободу, яку ми маємо.
Бог відродив нас до нового життя, і Він хоче, щоб ми уникали гріха, щоб ми освячувались, щоб ми любили Бога, любили людей навколо. І з кожним днем, щоб ми наближалися все ближче і ближче до Нього. Амінь.